Аделінко, будеш іще сирок? Будеш? На. На. Ам? Що? Не дуже подобається, ні? Краще бананчик, да? Нам півроку. Але прикорм ми почали вводити ще із п'яти місяців. І почали ми з бананчика. У нас не було такого, що бє, не хочу. Їй відразу сподобалося. Бананчики вона взагалі полюбила, це її улюблене. Пробували ми яблучко, каже, супчик, печенинку пробувала. Все, все, що солоденьке, вона їсть залюбки. Дасть? Да, каже? Да. А сирок цей не дуже щось їй зайшов, то що він без цукру. Так що, може, ми його і не будемо більше купляти. Нам повезло, проблем із прикормом у нас нема. Аделінці все хочеться попробувати, вона до всього тягнеться, якщо я щось їм, а вона в мене сидить на руках, вона обов'язково тягне руки, забирає, вона хоче там лизнуть, попробувати, що, що ж воно таке, що там мама їсть, а їй не дає.